Ви на каналі Green Technology. Сьогодні ми розкажемо, коли ж окупаються сонячні електростанції. Спойлер, іноді навіть швидше, ніж ви думаєте. Сонячна енергія – це вже не майбутнє, а сьогоднішня реальність. І якщо ви досі сумніваєтесь, чи варто вам встановлювати сонячну електростанцію, то сьогодні ми розберемо реальні кейси для приватного будинку та бізнесу з цифрами, рішеннями та всіми нюансами. Окупність станцій для приватних будинків може коливатися від трьох до шести років, а іноді навіть більше. Це залежить від багатьох факторів: потужності станції, якості, а відповідно й ціни обладнання, споживання енергії, розташування будинку, наявність акумуляторів тощо. Наведемо приклад. Нещодавно ми встановили СЕС у приватному будинку. Власник вже мав інвертор на десять кіловат та акумуляторну батарею на десять кіловат годин. Це обладнання він придбав під час блекаутів. Але він захотів енергонезалежності та автономії, тому звернувся до нас. Нам було потрібно лише встановити сонячні панелі, під'єднати їх до інвертора та все налаштувати. Нами була встановлена сонячна електростанція на дев'ять кіловат. Це шістнадцять панелей бренду Sunrise по п'ятсот сімдесят п'ять ват. Цієї потужності вистачає для того, щоб повністю покрити денне споживання будинку, а також заряджати акумулятор. Таким чином, власник досяг повної автономії. Тож, як правильно рахувати окупність? Дивіться, наша станція на дев'ять кіловат за день приблизно зможе згенерувати сорок кіловат електроенергії. За рік це буде приблизно чотирнадцять тисяч шістсот кіловат. Множимо цю цифру на вартість електроенергії зараз, це чотири гривні тридцять дві копійки. Тобто за рік власник зможе зекономити приблизно шістдесят три тисячі гривень. Тепер рахуємо вартість панелей, інвертора та акумулятора, це три тисячі сімсот вісімдесят два долари. І ділимо на нашу річну економію в півтори тисячі доларів. І виходить, що окупність обладнання для сонячної станції в дев'ять кіловат становить приблизно два з половиною роки. Давайте зробимо поправку на пасмурні дні. Припустимо, що станція буде генерувати по сорок кіловат на день лише двісті сімдесят днів. Тобто за рік вона зможе згенерувати десять тисяч вісімсот кіловат. В цьому випадку річна економія буде приблизно сорок шість тисяч гривень. Тобто окупність обладнання для станції на дев'ять кіловат в нашому випадку складе приблизно три з половиною роки. Але треба враховувати ще й вартість монтажу, і вона може бути дуже різною для кожного об'єкту, все залежить від складності. Наприклад, в нашому випадку на даху ми могли розмістити лише вісім панелей, тому було прийнято рішення зробити спеціальну металеву конструкцію та розмістити на ній ще вісім панелей. Важливо розуміти, що для приватного будинку сонячна енергетика – це не лише про можливість зекономити, Це про стабільність, енергонезалежність та особистий комфорт. Бо коли вимикають світло, а у вас вдома працює важлива техніка від медичних приладів до робочого комп'ютера, можливість бути незалежними від мережі стає справжньою цінністю. Це не про цифри у платіжках, а про впевненість, що ви захищені. І це неможливо оцінити лише грошима. До речі, подивіться наше відео про поширені помилки при виборі сонячних електростанцій. Рухаємося далі. Для бізнесу станції окупаються значно швидше. Давайте розберемо це знову на прикладі нашого кейсу. Навесні ми встановили СЕС на С Т О. Щоденне споживання електроенергії було приблизно двісті-триста кіловат. За місяць власник платив приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч за світло. Власник придбав п'ятдесят чотири панелі від бренду Sunrise номіналом п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Також раніше ним було придбано інвертор на п'ятдесят кіловат та акумуляторна батарея на шістдесят п'ять кіловат годин. Ця батарея використовувалась під час повних відключень світла і вистачало її приблизно на чотири години, а це малярка, мийка та освітлення. Все працювало без перебоїв. Після встановлення сонячних панелей загальна вартість обладнання становить шістнадцять з половиною тисяч доларів. Монтаж зараз не рахуємо, але навіть без нього можна побачити повну картину. Економія за місяць сімсот вісімдесят доларів, за рік це дев'ять тисяч триста шістдесят доларів. Якщо просто поділити вартість цього обладнання на річну економію, то вийде, що окупність станції становить один рік та вісім місяців. А з урахуванням того, що тарифи зростають щороку приблизно на десять відсотків, то окупність складе півтора року. Але вже в перший рік бізнес отримує не лише економію, а й захист від зупинок, перебоїв в обладнанні та втрати клієнтів. Отже, СЕС – це реальний спосіб знизити витрати та отримати енергонезалежність. Але крім грошей, ви отримаєте стабільність, комфорт і впевненість, що світло буде завжди. З урахуванням зростання тарифів та нестабільності в енергосистемі, це не лише вигідна інвестиція, а стратегічне рішення. І нагадую, що компанія Green Technology будує сонячні станції будь-якої складності під ключ. Ми продаємо якісне обладнання і надаємо спеціальні умови для дистриб'юторів та монтажних організацій. Ми надаємо гарантію на всю нашу продукцію, зокрема п'ятнадцять років повної гарантії на сонячні панелі та тридцять років гарантії на деградацію їх потужності. Для консультації звертайтеся за номерами телефонів. Сподобалось відео? Ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. А залишились питання? Тоді пишіть в коментарях. До зустрічі!